Екс-начальник Волинської митниці Віктор Кривіцький подався оскаржувати вирок, відповідно до якого його визнали винним у тому, що він знімкував приватне життя свого підлеглого. Тож стежив чи не стежив, тепер має розібратись Волинський апеляційний суд.
На розгляді у Волинському апеляційному суді перебуває мало не детективна історія, в головних ролях якої екс-начальник Волинської митниці Віктор Кривіцький, нинішній замглави Держмитслужби Олександр Щуцький і його дружина пані Безкоровайна. До слова, це саме той Щуцький, про якого кілька років тому писали у ЗМІ, що найімовірніше саме йому віз сімсот тисяч контрабандних доларів волинський митник Бурдейний, якого з цими грошима і затримали силовики. Але повернімося до нашої історії. Справа в тому, що відповідно до вироку Ковельського міськрайонного суду, який винесли в лютому цього року, обвинувачений мав ціле досьє з двадцяти чотирьох відеозаписів приватного життя на той момент начальника митного поста Луцьк Волинської митниці Де Еф Ес Щуцького та його сім'ї. Нібито мав ці відео для компромату на свого тодішнього підлеглого. В судовому засіданні Кривіцький свою провину заперечував, як і те, що ні він, ні інша особа з його вказівки не стежила і не знімкувала Щуцького та його другу половинку з їхніми статками. Мовляв, все сфабриковано, аби таким чином зняти його з посади керівника Волинської митниці Де Еф Ес, яку він обіймав кілька років тому. А відеозаписи приватного життя Щуцького, які були в папці Чука в ю ес бі накопичувачі, які знайшли в сумці Кривіцького, опинились там, як він сам пояснив, поза його волею. Проте життя, ну, дуже непередбачуване. Ще, так би мовити, вчора Віктор Кривіцький був керівником і мав цілий кабінет сейф з броньованими дверима на Волинській митниці. В його підлеглих був Щуцький, а одночасно з цією обіймав посаду заступника голови Де Еф Ес. А вже сьогодні Щуцький на жирній посаді замглави Держмитслужби. Ну а Віктор Броніславович після корупційних скандалів та звільнень з двох посад подався ще й у Волинський апеляційний суд відбілювати свою репутацію, оскаржувати вирок, а заодно і штраф, який його зобов'язались сплатити за такі проступки – десять тисяч двісті гривень. Щоправда, одне з останніх засідань, яке мало б відбутись двадцять другого листопада у Волинському апеляційному суді, з невідомих на те причин відклали. Юлія Остапович, Неля Прокопчук для новин на часі.